Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні 9 травня. 9 травня, День перемоги над фашизмом. Свято, яке завжди в моєму серці. Завжди в моєму серці, тому що уся рідня моя воювала на фронтах Великої Вітчизняної війни. Не Другої світової. Для мене вона Велика Вітчизняна. І якось так. Сьогодні я в селі Іванівці і покажу могилу невідомого солдата. Так, справжня могила невідомого солдата, який загинув біля села Іванівців. Радянського солдата, який звільнив Україну, який звільнив Європу від самого страшного ворога, від фашизму. Подивимося. Ось ця могилка невідомого солдата, який похований ось тут. Цей солдат загинув біля села Іванівців і був перепохований ось тут. Невідомий, так і залишився невідомим. Біля цієї могилки на 9 травня, коли збиралися усі фронтовики. Усі фронтовики, які воювали в селі Іванівці, всі чоловіки, які воювали на фронтах Великої Вітчизняної війни. Вони збиралися в 9 травня ось тут. Стояли мовчки. Згадували війну, потім випивали фронтових 100 грам. І якось так. Ось такий сюжет простий. Простий сюжет з сльозами. Про могилу невідомого солдата. Ось тут лежить невідомий солдат. Бачите? Могилка, він загинув. Хто? Невідомо. Знаєте, мені сьогодні було просто страшно. Я йду по селі Іванівці і запитую всіх: а яке сьогодні свято? Першого запитав чоловіка, якому десь так як мені, 60. Він каже, щось з Україною зв'язано. Я кажу, 9 травня пам'ятаєте? Потім ішла жінка молода, років 30. Кажу, скажіть, будь ласка, яке сьогодні свято? А вона каже, мені взагалі байдуже. Посміхається, говорить по телефону. Я кажу, так 9 травня. Вона відмахується рукою. Потім іде молодий хлопчик.
Молоденький хлопчик в школу, десь 10 клас. Я кажу йому: скажіть, будь ласка, яке сьогодні свято? Він каже: я не знаю, а що сьогодні свято? Я кажу: ну подумайте, 9. Він: а, типа 9 травня. Я кажу, типа 9 травня. А що про це свято скажете? Мовчить. Знаєте, страшно, страшно. Як одна людина сказала, так сказали забути 9 травня, і всі забули. Мені страшно за українців, коли ми забуваємо про все. Забуваємо про українських козаків, які лягали рядами за неньку Україну, за козацтво, забуваємо за наших ветеранів Великої Вітчизняної війни, за наших українських хлопців, які бились на фронтах Великої Вітчизняної війни. Забуваємо про те, що найбільша кількість героїв Радянського Союзу – українці. Серед них тричі Герой Радянського Союзу льотчик Іван Кожедуб. Забуваємо те, що найбільша кількість кавалерів Ордена Слави, самої бойової нагороди Великої Вітчизняної війни, теж українці. Забуваємо про те, що 8 мільйонів українців загинуло під час Великої Вітчизняної війни. Все забуваємо. А нація, народ, який забуває, він довго існувати не буде. Тому і я сьогодні, вибачайте, стомлений. Стомлений, але приїхав на могилу свого дідуся Холявчука Дмитра Дмитровича, фронтовика, який дійшов до Берліна. Підійшов до могили невідомого солдата. І знімаю цей сюжет. Для чого? Прості слова, щоб ми пам'ятали. Щоби помнили. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Могила невідомого солдата, село Іванівці на Кельменеччині.